Ммм, жарко. Під таким сонцем важко йти пішки.
Ем, перепрошую, але мені почулось, чи як? Хто з нас ще йде пішки? Брен, ти їдеш на маленькому поні.
А, Дзин, якщо бути точнішим, то це мул.
Та знаю я, просто поні звучить миліше. А що думаєш ти, Беял?
Це дуже суб'єктивне питання, Дзіндзя, але якщо тобі більше подобається поні, мабуть, так воно і є.
Ну ж бо, Декс, доведи, що я правий. Вперед, друзі, не хочу його знову шукати.
Ну, не знаю, Чейз. Мало того, що цей постійно торочить про долю п'ятьох, так тепер ще й треба з Дексом возитись. Нам точно це потрібно.
Ну, я думаю, трохи ширше, Брен. Тсс, Декс зупинився. Він там щось робить. Чекайте тут, а я піду перевірю.
А це ще що таке?
Ракета! Всі на землю!
I feel the power, man of the hour. Got my court ready and the skills to devour. I came to battle, who wanna battle? Spin, now flip it in the battle. Make, make it launch, launch. Make, make it launch, launch, launch. I came to wreck it. Yo, I'm launching out. To turn it up. I got the whole world spinning out. Yo, I'm launching out. To turn it up. I got the whole world spinning out.
Монсуно.
Чейз!
ЯБЛУКО ВІД ЯБЛУНІ.
Е, а він там живий?
Давайте, йому треба допомога. А цього разу летить на нас.
Що ж, це було близько.
Звідки по нас стріляють?
Гадки не маю. Та схоже, це робить професійний снайпер.
У що вже вв'язався Декс?
Це і треба з'ясувати.
Не хвилюйтесь, просто треба стати одним цілим з ракетою, тоді все минеться.
Хм, на вкус є нормальний план.
Так, я стану одним цілим зі своєю Монсуно і врятую Декса, а ви, друзі, лишайтесь тут і знайдіть снайпера.
Що ти мелеш? Сам ти нікуди не підеш.
Так а хто сказав, що я буду сам? Лок! Вперед! Гаразд, напарнику, іди за мною.
Суно? Ти ненормальний, Суно, нащо ти?
Ну, я не знаю.
Чейз, ти в нормі?
Так, з нами все добре. А де снайпер?
Мабуть, він сховався або готує дуже велику ракету. Ну або.
Плем'я, плем'я, на поміч.
Без різких рухів, інакше ваш друг помре. Гарні дітки.
Дзіндзя! Брен!
Беял! Снайпер забрав Беяла.
Ми з тобою обидва люди. Давай все вирішимо по-мирному, брате.
Так він також тут не один. Дикодзьоб, вперед!
Бронекінь! Вперед!
В
В
В атаку!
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 Що?
А? Голографічні приманки. Як же це круто! Це погано, дуже погано.
Не рухайтесь.
Тікаймо!
Лок, та ти ніби безстрашний монстр. Назад!
Назад!
Назад! Мабуть, Декс заборгував цьому хлопцю.
До речі, про нього. Он він, п'ятами киває.
Серйозно? Знову?
І це після всього, що ти зробив для нього. Що з ним не так?
Не знаю, та треба йти за ним.
Правда завжди стане явною, що б там не було.
Готово, королево. Жучок установлено. Правда, вийшло трохи не так, як ви хотіли. Я не зміг його встановити на Декса.
Ти мене розчарував, Влад, мій маленький мерзотнику. Ти що, забув, хто нам потрібен? Чому ти не встановив його на Декса?
Е, е, прошу, пані, дозвольте все пояснити.
Маєш одну секунду. Використай її з розумом.
Так, я не встановив його на Декса. Так я встановив його на маленького монаха, а той подорожує з ким, ви думаєте? Чейзом Суно.
Так. Молодець, милий Лад. Ти зробив мій день. О, мій Чейз. В тихому каньйоні. Прекрасно. Нарешті я з ним поквитаюсь. Це буде розкішна битва титанів. А з моїм новим Монсуно бій буде ще епічнішим.
О, до речі, пані, Декс закопував щось у маленькій коробочці, і я <laughs> завалив її величезною грудою каміння.
О, мені до вподоби такі витівки. Збирайтесь, малюки, я хочу побувати на тій вечірці. Інтуїція підказує мені, що маленький Суно приведе до мене свого батька. О, такий подарунок. Чейз і Джереді разом. Вони будуть моїми. Моїми.
О, я один зголоднів, наче крокодил.
Ні, не тільки ти один.
А Чейз, не те, що я був проти плану, де ми шпигуємо за Дексом, але не краще буде повернутись.
Не думала, що скажу це, але я згодна з б... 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 Ні, вибачте, я не можу це вимовити.
Ні, ще зарано. Я не знаю, як це пояснити, та в мене є відчуття, що щось пов'язане з Дексом важливе. Ми не підемо, доки не дізнаємось відповіді.
Твоя інтуїція не підводить, Чейз Суна. Завжди прислуховуйся до внутрішнього голосу.
Декс прямує на захід. Подивись по планшету, чи є там щось таке, що могло його зацікавити.
Чейз. Навколо нема нічого, абсолютно нічого. Лише пустеля.
Досить. Беял, тобі потрібен планшет?
Взагалі ніякої поваги. Ніякої. Ні.
Дивіться, бачите? Пам'ятаю, недалеко звідси є дещо важливе. І дуже значне – стародавні руїни Міжгір'ї казки.
Де? Я не бачу ніяких руїн.
Бо їх немає на мапі, про них знають лише обрані.
Це круто. Просто неймовірно.
Отак, ось воно. Тут так красиво.
Що тут красивого? Це просто старі плити.
Це не просто плити. Бренд – це стародавній храм, зроблений п'ятьма племенами долі. Багато років тому п'ять володарів створили храм для Монсуну. В ньому пульсувала життям есенція Монсуну. І вона почала радикально змінювати їхнє життя. Вони почали бачити видіння та сни про велике майбутнє, про кінець нашого і початок нового світу. Світу Монсуну.
Клас.
Ти. Тобто, ця історія така захоплююча.
О, ну все. Це мій тазик, мене щас вирве.
Яке плем'я нанесло ці символи?
Правильно, мій друже, їх нанесло теж плем'я, що й побудувало це місто. Колись п'ять племен пішли по всій землі, щоб лишити нащадків і створити новий світ, де люди зможуть жити разом з Монсуно. Тридцять тисяч років тому одне плем'я прийшло на ці землі. У них був дуже мудрий вождь, дуже сильний. Його плем'я тинялось більше вісімдесяти тисяч років. А коли факел лідера перейшов до нього, він привів своє плем'я сюди. Коли вони заснували місто, їхній вождь відчував потужну течію енергії Монсуну.
Якраз він створив тих Монсуно, яких ми бачимо зараз.
А далі, що з ним сталося потім?
Ніхто не знає. Одного дня, тисячі років тому, він просто зник.
Я думала, що тут нікого нема.
Правильно. Тут тільки ми та Декс. За ним.
Брен!
Іду, зачекайте.
Тато?
Чейз, швидше, інакше ми загубимо його.
Це не він! Він тут не може бути! Я не хочу ще раз розчаровуватись.
Чейз, це справді твій батько. Ну, принаймні він на нього схожий.
Е, Ти правий. Якщо це він, то я не хочу потім знову його шукати. Тату! Тату!
Чейз! Чейз!
Чекай там, тату, я йду!
Ні, Чейз, чекай, я піду до тебе.
Вау, док, ви при собі? Це небезпечно.
Це мій син.
Що це там?
Це Декс біля твого батька.
Він ще загадковіший, ніж ми думали.
Тату, я знав, що знайду тебе. Я так довго шукав.
Мій хлопчику, я такий радий, що з тобою все добре. Послухай, Чейз, ти маєш так багато знати, скільки всього я маю тобі розповісти, що було після того, як Сун вдерся в мою лабораторію.
Два суно за ціною одного. Хах, що за дивовижний день. Вибачте, що перериваю воз'єднання сім'ї, але я довго чекала. Цей такий чудовий подарунок.
Кумедно, бо я також чекав нашої наступної зустрічі.
От ми і зустрілись, маленький Суно. Уперед, мій милий отрутокрил.
Лок, вперед!
Пупсики, ви ж не хочете пропустити цю вечірку? Зараз саме час, щоб приєднатись. Зараз.
Темна команда завжди готова до бійки. Чекаємо вас, малявки.
Прийнято!
Зараз вперед!
Бронекінь, вперед!
Чарівнице, уперед!
Давай, старий, тобі треба йти звідси.
Ні, спершу я маю переконати, що Чейз в безпеці. Чейз! Пусти мене! Пусти мене! Давай! Чейз!
Тату! Та!
Чейз!
Лок! Лок! Лок!
Ах, який солодкий смак перемоги. Я хочу продовжити цю мить.
Док, ви маєте йти звідси, доки вас не схопили.
Чекай. Чейз, лови! Його звати Ево.
Зараз, старий.
Ну добре.
Агов, ваша навіженосте, я вимагаю реваншу!
Другий Монсуно. Ти не перестаєш дивувати, Чейсуно.
Ево! Вперед! Давай! Шокова атака!
Ево! Палаюча стріла!
Так, так, так. Виявляється, ти не тільки можеш гавкати, а й кусати.
Я також хочу ще одного Монсуно.
Годі витріщатися. Допоможи мені. Зараз, Брен.
Так, вже біжу. Дикодзьоб, нищаний дощ.
Ох, перемога та поразка. Це навіть краще, ніж неймовірно. Це... це бездоганно.
Я б залишився іще побазікати. Та ми маємо летіти.
До наступної битви, мій маленький улюблений ворог.
Не можу повірити, що твій батько зник. Ми ж його щойно знайшли.
Пробач, Чейз.
Та нічого, Брен. Ми знайшли його раз, знайдемо ще. Я це знаю. І відчуваю.
Чейз правий. Ми маємо його знайти. Бо тільки він має відповіді на питання.
Алло, док. Що в тебе? Добре, я зроблю.
Бачите, я ж казав, що капелюхи нам знадобляться.
Але вони дурні. Мені потрібно якось захистити шкіру. Не хочу, щоб до кінця школи я виглядала старою.
Дзіндзя, ти ніколи не виглядатимеш старою.
О, дякую, Беяле.
І ви знову починаєте.
Е, дивись, а то не твій поні?
Так, це він.
О, тільки погляньте, яка з них чудова пара.
Що це?
Я приєднаюсь?
Дякую за перегляд. Знали б ви, наскільки важка була ця серія.
І це правда. Люди, ви б знали, як вона мене вивела, просто я не можу. Ми єлі її зробили, минуло більше місяця. А ще цей баян, проблеми, коротше, неважливо. Перекладено та озвучено проектом ASCET Team. Ролі дублювали Ascet Lisher, Тася, Арослав Кан, Монстр_Чара, Богдан, Тікі Фаєр та Тюздейфо. Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Ще почуємось. Па-па!
World spinning out. Yo, I'm launching out. Turn it up. I got the whole world spinning out.